Були в селі Богуславка. Була чітко поставлена задача зайти в село і зачистити оці зони.
Граната! Граната! Давайся, сука! Будеш жити!
Ми акуратненько зібрались, зайшли в під'їзд, темочку і побігли собі назад.
Есть, блядь. Есть сигнал? Да.
Там камеру полностью отвалило, так що сильно не спіши.
Трошки підпив.
Були в селі Богуславка, поступила команда від наших командирів, які взяли, розбили село на сектори, нанесли на них червоні зони, і була чітко поставлена задача зайти в село і зачистити оці зони, в яких, ймовірно, може бути противник.
Тисяча вікон, одне обличчя, сонце сідає в чужі протиріччя, ліфт не працює, ми йдемо пішки, вгору до неба, якого тут трішки, жовті шпалери, старий ламінат, кожен твій день це дешевий прокат, чайник кипить, заглушаючи думку, ми елементи в одному візерунку.
Все було чисто. Значить, тут поступила команда, що наближається два піра з північно-східної сторони. Візуально ми бачили сектора, куди вони можуть йти. Значить, їх суміжники чітко розібрали півішками. І ми, значить, чекали вказівки, щоб зніматись і рухатись на точку еваку.
Поступила команда, що бачать чотирьох невідомих. Спитали, чи це ми. Я говорю, ми зараз на задачі, де, ну, на тих точках, де зустрічали ворожу силу. І виявилось, що це чужі, що це пі***и.
Ти де, братан?
Командування чітко відреагувало на ситуацію, і ми вирушили на точку, зайняли спостереження. Поступила вказівка від командира відтягнутися вправо до третього, другого під'їзду і вийти на голосовий контакт з пі***ми, щоб вони здавались, і простріляти другий, третій цей під'їзд.
Есть Эфка.
Паровоз, паровоз, один контролить небо, небо контроль. Нас одна пташка від вас на шост, як прийняв, я бачу.
Давай, блядь, гранату нахуй, сука.
Заходи, викидай. В левую сторону, да?
Середину.
Граната!
Чекай, чекай, я ще термобар, вони... Здавайтеся, сука!
Виходь нахуй! Будеш жити!
Граната!
Гранату дайте, блядь. Що тут в рот мені, куди?
Мусіка не розгинав.
Кидай.
Паровоз, паровоз, красавчик. Більш гранат не кидайте, хай пропаде пилюка, як прийняв.
Мінус, мінус, не кидай гранату.
Що не кидай?
Заходимо. Чекай, не спіши. Давай, заходь. Блін, ніхуя не видно.
Нахуй.
Зараз, зараз. Ви вправо, ми вліво.
Да.
Давай, пошли.
Здавайся, сука! Будеш жити! Здавайся, сука!
Пішло. Пішло.
Контроль!
Чисто!
Чисто! Пусти!
Держу! Чисто! Чисто!
Контроль, контроль. Перевіряємо. Тихо, тихо.
Не стійте в коридорі.
Контроль зад.
Чисто.
Чисто? Вас чисто?
Чисто!
Чисто! Виходимо!
Виходим!
Виходимо! Значить, таким чином було виявлено, що сидять в третьому під'їзді.
Так, хлопці. Хлопці, я контролю.
Я отримав задачу від командира зустріти посилку. Значить, що потрібно, мені скинули конкретну задачу, що я маю робити. Я забрав цю темочку, потрібно її зліпити, цю темочку, і зайти в той третій під'їзд і там її уїбати. Ми акуратненько зібрались, взяли темочку, нарізали круг, зайшли в під'їзд, уїбали темочку і побігли собі назад.
Як ти визначав, хто, чи ти визначав як старший групи, чи командири визначали, хто буде заносити ТМ-ку?
Ну, всі знали, що буде заносити темку паровоз.
Чому?
Бо всі знали, що паровоз її занесе.
Кожен твій день — це дешевий прокат. Чайник кипить, заглушаючи думку. Ми елементи в одному візерунку. Бетон тримає небо, щоб не впало. Нам завжди місця і повітря мало. У цій коробці ми живемо і мремо окремо.
Всі разом окремо, окремо, всі разом окремо. Сусід за стіною вмикає новини, всі дні однакові, всі дні єдині. Вихід на балкон — це вихід у космос. Тут пахне пилом, тут пахне хаосом. Електрика в дротах гуде, як молитва. Життя — це тупа механічна битва. Немає імен, є лише номери. Квартири, під'їзди, ми і вітри.